Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчку, написати будь-який коментар для просування даного відео, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Дякую тим, звісно, хто підтримує канал фінансово, оформлюючи спонсорство або приходячи на стріми, кидаючи донатики, або ж там же оформлюючи спонсорство. Дякую спонсорам за вашу просто безмежну підтримку. Дякую, обійняв, припідняв. Ну і сьогодні ми з вами поговоримо про, ну, скажімо, хотів би сказати декілька новин, але навряд чи. Поговоримо про такий пак прям величезний новин. Поговоримо трішки про тест, ну як трішки. Там основна тема буде в нас сьогодні позначки. Але окрім цього поговоримо про анонс відео скоро в грі, а також, в принципі, про те, що сталося на тесті і що буде в наступному оновленні. Тому, звісно ж, не забудьте протиснути вподобайку за такий контентик. І, звісно ж, нагадаю, що в мене є свій телеграм-канал, в описі посилання є, там в основному новини. Зараз проходить, до речі, розіграш на 10 рівень, там кожен місяць у нас проходять розіграші. Ну і також зараз на стрімах проходять теж розіграші, тому завітайте, приблизно стрім у нас з 9 до 11 години вечора, тому всіх вас чекаю. Ну і пігнали. Почнемо з події, яка почнеться 20 жовтня, або ж якщо ви дивитесь це 20 жовтня чи пізніше, подія вже йде. В цій події у вас є можливість забрати новий, новенький колекційний танк 8 рівня збірної нації, а саме Байтер, тобто хеллоуінський танк, або Кусака. Даний танк буде на останньому 10 етапі в івенті. Серед нагород також буде аватар, срібло, колекційні предмети, бустери, сертифікати на X3, а також фон профіля. До речі, це один із перших танків Хеллоуіна, який можна забрати по факту безкоштовно. До цього танки Хеллоуіну продавалися в івентах пасами або ж в контейнерах, де треба було трішки докласти ресурсів, чи то золотих, чи то грошових. Тож для мене це є в новинку. Насправді, та й танк вийшов доволі цікавим, в який, на мою думку, варто потіти. Огляд на даний танк буде на каналі 20 жовтня, тож якщо YouTube не захоче порекомендувати, можете самі перейти і подивитися на каналі дане відео. Аби закривати етапи в цьому івенті, вам потрібно перемагати, а саме зробити за плюс-мінус 10 днів 175 перемог, тобто фактично по 17-18 перемог на день. Тож пограти, звісно, треба буде, бо 18 перемог – це згори ще 10-15 програшних боїв. Звісно, в кожного буде своя математика. І це вже по 3 години на день. За кожну перемогу будете отримувати по одній рогатці і закриває етапи. В принципі, все просто. Щодо самого танку, коротко, буде мати механіку, як і в Танкенштанка.
Фактично без екіпажу, що по-своєму імбово, матиме барабан на 5 пострілів зі шкодою в 150 шкоди, щодо динаміки посередньо, як і бронювання. Відносно присутнє в башті, але корпус менш танкує. Також в грі вже з'явилися безодневі замкнені контейнери, тобто система, як і у звичайних замкнених контах. Грай бої, отримуй конти з боїв, ключі знайдеш в крамниці, до речі, там вже є один безкоштовний безодневий ключ, тож перевір. Серед цікавого в цих контейнерах це сертифікат з танками 8-10 рівня, який дає танк з легендарним камо, на секундочку, це круто. А також контейнер «Хтонічна краса», з якого є можливість отримати легендарний камо на об'єкт 140. Скажімо так, одну із його варіацій, бо окрім камо Хтоніт Альфа є ще камо Хтоніт Омега. В принципі, камо схожі, що відрізняє це колір і можливість отримання. Хтоніт Альфа можна отримати тільки з контів, а Хтоніт Омега – золотий варіант камо за квест. В тебе 30 хвилин, аби взяти першу ступінь і вище, на об'єкт 140 в камуфляжі Хтоніт Альфа. Тому чи варто впарювати в ці камо, це справа індивідуальна. Скоріше за все, з часом буде можливість отримати ці камо, в деякому іншому вигляді. Ще це 31 жовтня. Окрім можливості обміняти кристал душі, який ми збирали, буде можливість отримати на халяву унікальний аватар і 13 бустерів. Тож не забудь зайти 31 жовтня в гру, аби отримати трішечки халяви. Щодо на що обмінюється кристал душі, то, якщо не помиляюсь, 500к срібла, 50к вільного і ще щось, чесно не пам'ятаю. Символічно, але, на мою думку, халявно. Від розбору анонса хотілося трішечки зачепити відкритий тест наступного оновлення 11.14. Хто не знав, то з 16 жовтня стартував відкритий тест цього ж оновлення, де ми встигли затестити відмітки на гарматі, позначки і навіть виконати челендж на ті самі позначки. Володимиру привіт. Ну і окрім цього, ще з цікавого нам вдалося покататися по старим мапам, як то кажуть, з майбутнього в минулий 2014 рік. А саме по старому Мідлбургу, старим гарячим піскам і старій протоці. І є щось в цьому особливо для тих, хто застав ці мапи на релізі, бо я почав грати з 17-го року, то трішки не встиг на них пограти. Окрім мап, хотілося б більше зосередитися на позначках, бо, як на мене, це одна із головних новин не тільки цього оновлення, а й в цілому гри. За весь час її існування я досі пам'ятаю, на скількох стрімах розробники відповідали на питання: а коли там ведуть позначки? І відповідь була одна – не плануємо. І ось жовтень 25-го року ми тестуємо позначки на гарматі. Не вірю.
В далекому 2017-му я цього не розумів, бо тільки починав грати. Навіщо вони, який сенс від них? Але через 9 років, коли маю більше 600 танків в ангарі, всі вкачані навички і танки, і ти розумієш, а що далі? Грати заради грати, особливо це стосується авторів. Тому саме зараз я розумію, що особисто для мене це цілий світ безмежного контенту. Це стосується саме стрімів. Ну, а можливо навіть і відосиків. Хто його знає. Звісно, для більшості новачків і тих, хто хоча б пару років в грі, це буде поки що менш значущим. Але для олдів це друге дихання. Як завжди кажу, краще хай буде можливість мати це в грі, ніж такої можливості не буде. Воно не заважає і їсти не просить. Та й впевнений, скільки гравців, граючи на своєму улюбленому танку, отримають свою першу відмітку, навіть не знаючи про це. А тепер давайте трішки розберемо, що то таке і з чим ті позначки їсти. Хотів би почати з того, де ті позначки взагалі знайти. На даний момент на тесті позначки показуються в розділі «Ранг», потім статистика по танку і в правому верхньому куті є можливість побачити пункт позначки на гарматі. Натиснувши на значок І, відкривається вікно, де пояснюється, що то таке і який відсоток позначки на даний момент є на танку. Також, окрім цього, є поділки 65%, за це ви отримуєте першу позначку, далі 85% вже друга і 95% отримуєте третю позначку. Також можна грати далі і отримати 100% позначки. Але зробити це буде, дійсно важко. Щодо того, як капається позначка, все просто. Позначки залежать від того, наскільки часто і результативно грають гравці за останні 50 боїв на тому чи іншому танку. Простими словами, на танках, на яких грають часто, будуть складніші для взняття позначок, тому що більший відсоток гравців потіє в статистику, і тим самим планка росте. Як рахує позначки? Все буде залежати від ваших результатів в бою. Шкода, засвіт, катки, фраги – все це впливає на чистий досвід, який ви отримуєте після бою, і це є головним рушієм росту позначки. Той досвід, який показується в категорії позначки на гарматі, є окремим, як і формула, по якій йде нарахування і ап позначки. Окрім цього, вам буде доступна інформація про граничні значення досвіду, щоб не йти в мінус по позначці, як я зрозумів, звісно ж. Наприклад, на тесті ці показники зараз доволі малі. Ну там, на релізі замість 200-300 досвіду ці цифри зростуть, наскільки, звісно ж, буде залежати, наскільки часто і багато грають на танк. Також в цьому оновленні позначки завезуть тільки на 9 і 10 рівні, пізніше додадуть і на 8-7. Надіюсь, що це станеться до кінця грудня, але поки що не зрозуміло.
До речі, грустний момент для твінкарів. Позначки можна брати тільки від 5000 боїв. Бо з майстрами, на жаль, така система не працює. І більшість твінкарів в нубці роблять мегапланки. Тому це, як на мою думку, правильне рішення. Також позначки можна брати тільки в рандомі, тобто в випадкових боях. Найчастіші питання – це позначки можуть зникнути, якщо я її вже взяв. Відповідь – ні. Якщо ти вже взяв позначку, вона залишається на гарматі. Навіть якщо ти зільєш відсоток, просто буде важче йти до наступної позначки. Де ще знайти позначки? Так, це прямо в ангарі, знизу в стрічці танків нижче рівня показується рівень вашої позначки. Також, якщо ми зайдемо в статистику через аватарку і натиснемо на категорію танки, теж можемо побачити, що напроти танку позначки, як і справа в показниках танку вгорі. Також позначки показуються в вухах команди, коли ви в бою. Єдиний момент, який я поки що не затестив, так це чи бачать супротивники вашу позначку, бо союзники точно повинні бачити. Також, коли ви взяли позначку в бою, то виходячи з бою, зліва в стрічці медалей буде показана скоріше, як на мене, нашивка. Позначки, до речі, це, мабуть, єдиний момент, який мені не дуже зайшов, ну тобто їх зовнішній вигляд. Чому не зробити, як це в Великому Браті, що замість нашивки першої чи іншої позначки була гармата, на якій позначається позначка, як це в World of Tanks. Але, мабуть, по цій причині і не зробили. Хто зна, буду надіятися, що зовнішній вигляд в післябойовій статистиці позначки перемалюють. Але щось мені підказує, навряд чи це станеться. Але то вже таке. Головне, що це вже з'явиться в наступному оновленні. І я цьому безмежно радий. Ну і, мабуть, на цьому все. Більше про позначки мені немає що сказати. Якщо є якісь питання, не соромтесь написати в коментарях. Постараюся відповісти. Або ж підписники <laughs> пояснять. Дякую за перегляд, не забудьте за вподобаєчку, або ви ще крутіші і підпишитесь на канал. Всіх обійняв, до зустрічі!